Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про гранти для ветеранів і про іншу допомогу. У цій студії сьогодні Уляна Громович, заступниця голови громадської організації Veterans Hub Одеси, Олександр Коровай, директор комунальної установи «Сервісний офіс «Хаб Ветеран». Вітаю вас, дякую, що ви сьогодні прийшли. Одразу для глядачів роз'ясню, Уляна представляє громадську організацію, Олександр представляє комунальну установу, ну, тобто, власне, уособлює підтримку міста Одеса для ветеранів, але разом ви робите одну справу, тому сьогодні ми тут всі разом на одному майданчику будемо розповідати, як, по-перше, податися, отримати грант, а по-друге, загалом, яка сьогодні є допомога у цілому. Уляна, давайте почнемо саме з грантів. В принципі, ми вже розповідали про це в наших ефірах, але є постійно нові такі міні-інформаційні приводи, коли нібито знову там якась або новий цикл пішов, або є інформація про те, скільки ветеранів отримали гранти за попереднім циклом. В якій точці зараз ця робота і чи насправді зараз ветерани, або, можливо, і ті, хто ще не отримав цього статусу, але крокує до нього, можуть претендувати на отримання такої підтримки від держави?
Дійсно, підтримка від держави існує, і ми, як громадська організація, надаємо підтримку і допомогу ветеранам у написанні грантів. Тому, якщо у ветеранів є ідея, вони можуть звернутися до нас, і ми допоможемо розписати цю заявку. Існує декілька видів грантової підтримки для ветеранів. Це, наприклад, від «Є робота», коли ветеран може отримати суму від 250 тисяч до мільйона гривень, але є певні умови, при яких він отримує цей грант. Є окремі гранти для ветеранів від міжнародних партнерів та донорів. Наприклад, від IREX, коли є грант на навчання, не тільки на бізнес, і ветеран може перекваліфікуватися і здобути якусь нову собі професію. І це такий окремий грант на навчання. Також є німецька асоціація, яка підтримує власне розвиток бізнесу ветеранів. І також є міжнародна програма від USAID, це «Економічна Україна», і вона також надає гранти для навчання. Ну і також я думаю, що багато громадських організацій, які дають змогу ветеранам чи членам їх родин навчитися писати гранти. Так, наприклад, громадська організація Veterans Hub Одеса, ми реалізували в 2020 році бізнес-курс для ветеранів, і одним з елементів цього бізнес-курсу було навчання з написання грантів, що ми допомагали. І також вже в цьому році ми реалізували курс спільноти дій, і третім модулем це теж, власне, була громадська діяльність, і ми навчали ветеранів, як написати, на що звернути увагу, як розписати бюджет.
Ми запрошували топових спікерів, і вони вже, власне, розписували з ветеранами ці заявки.
Для тих людей, які не контактують взагалі з такою сферою, як грантодавство, я скажу, що це суперскладна справа, це майстерність окрема, її треба опановувати, і цьому насправді треба вчитися. Якщо на початку 22-го року громадські організації, їх представники робили це більш інтуїтивно, і, у принципі, фінансові інституції і меценати за кордону не відмовляли, навіть якщо грантова заявка була оформлена десь неправильно, десь з недоліками, то згодом підвищилися умови і вимоги до таких документів, і це стало досить складно здійснювати. Тому навчання, яке ви проводите, воно насправді надактуальне. Олександре, щодо, власне, підтримки бізнес напрямків для ветеранів. Оце один з ваших кейсів, чим ви займаєтеся. Ви допомагаєте ветеранам перенавчитися, можливо, десь облаштувати вже існуючу спеціальність або професію, запустити якийсь бізнес-проект. Правильно я розумію?
Я би хотів уточнити тут трошечки. Тут справа в тому, що я сам ветеран, військовий з 2001 року і закінчував наш Одеський інститут сухопутних військ. І починаючи з 2020 року, у мене є статус особи з інвалідністю внаслідок війни. І я його отримав, ну, відповідно до своїх знань. Я сам вивчав законодавство, сам робив, в мене це зайняло півроку. І змінювався, шукав інформацію, там дивився, менторився сам. Не було, хто би мене підтримав. І саме тому я почав от таку теж до призначення на посаду директором комунальної установи. Я робив таку діяльність, я допомагав, ну, став таким ментором для таких хлопців, ветеранів, які не знають, що робити і куди рухатись. Бо, ну, зміни – це не тільки ти отримав посвідчення, отримав держави гарантії, там хочеш розвиватися далі. А от мені не вистачало, наприклад, такого побратима, який вже це пройшов, знає, яких помилок не допустити, куди дивитися, а куди не дивитися. І саме багато хлопців, вони хочуть започаткувати свій бізнес. Тому що ну, розвивати країну, так, підтримувати якусь економіку, якось більше заробляти, ну, власне, якщо є на це можливість, і держава це фінансує. А держава також фінансує. І ось проблеми починаються, коли ти начебто написав бізнес-план, начебто все тобі розказали, а це як отримав права, а потім сів за руль і вдарився в перше дерево. І потім починаються проблеми з податковою, з пошуком приміщень, там, з бухгалтерією, ну, з реальним ринком.
І мені тут до вподоби одна фраза є, що ну що там продаєш? Він каже, продаю, але ніхто не купляє. І ось в цьому проблема, що треба розуміти і продажі, і маркетинг, і таке. Тому тут підсилення оцієї грантової політики, яку створює держава, створюють громадські організації, допомагають дійсно багато писати людям. І дуже потужно зараз працює центр зайнятості. Ми були на одному зібранні і в обласний, і міський центр. То там є програма, які вони навіть допомагають тиждень, навчають. І потім вже треба людям працювати. І самими класними порадниками стануть реальні і дійсно досвідчені підприємці, які скажуть, сюди не йди, сюди не йди, а це треба робити в першу чергу. І от так от ми зібрали на базі нашої комунальної установи декілька днів назад, якраз зібрали, у нас були присутні з презентацією бізнес-тренери, які розказали загалом, які види бізнесу, чи офлайн, онлайн, куди краще піти, що обрати. Це є, знаєте, як кажуть, безсмертні бізнеси, є бізнеси сезонні. І людина вже для себе розуміє, що і як, куди, в яку сторону, по-перше, дивитися. Друга частина, вона складалася саме з податків, тому що є у нас юридична особа, фізична особа, форми, які оподаткування, відповідальність, врешті-решт, це треба теж знати. І третє, це вже саме тоді можливість, що можна отримати. І центр зайнятості презентував якраз підтримку, яку дає держава, коли ти береш грант, це і працевлаштування осіб з інвалідністю, ветеранів, учасників бойових дій, тим, які, можливо, якісь повинні бути особливі умови праці. І навіть фінансову підтримку в таких випадках, там є багато цікавих програм, дає держава.
Угу. Олександре, я так зрозуміла, що ви, ну, ідея принаймні полягає в тому, щоб надавати такий супровід на шляху побудови бізнесу мікро, середнього у ветеранів. До речі, ви сказали одну дуже важливу річ, я б хотіла Уляну уточнити. Коли ми отак формулюємо тему гранти для ветеранів або підтримка для ветеранів, ми не звужуємо тему насправді, тому що є військові, які ще не мають цього статусу. Є інваліди, люди з інвалідністю, є учасники бойових дій. Це теж окрема насправді категорія. Чи не звужуємо тему?
Тут досить хороше питання, тому що залежить від того, на який грант ми подаємося. І в кожній грантовій пропозиції є окремо прописано, хто може подаватися на цей грант. І, наприклад, якщо ми будемо брати на прикладі є роботи, то можуть подаватися лише учасники бойових дій, ветерани, в кого є посвідчення УБД в дії. Це частково обмежує і створює проблеми, але я думаю, що це все вирішується в процесі уже подання і подання на міністерство, щоб УБД з'явилося в дії. Але це потребує часу, і більша частина ветеранів відносяться до цього з розумінням. Тобто ветеранів зараз кількість збільшується, і держава не встигає опрацьовувати всі заявки, тому цей процес відбувається досить так повільно. І до цього підходять з розумінням.
А ці процеси не синхронізуються, надання статусу ветерана і розгляд грантової заявки. Я маю на увазі, що з ветеранством може бути є затримання, а грантову заявку от би вже і затвердили, але ну, нема такої можливості.
Це було б прекрасно, якби вони <laughs> синхронізувалися, але, на жаль, ні, тому що обов'язково, коли ти подаєш документи, ти маєш підвантажити от всі документи, і саме засвідчену копію УБД ти також маєш туди підвантажити.
Я підозрюю, що ви не ведете окремо такої статистики, але може бути, що цю статистику треба запитувати, ну, щонайменше у Мінветеранів. Але все ж таки, от люди, яка кількість людей, яким ви допомогли скласти грантову заявку і теж якийсь супровід там паралельно надати, і скільки таких отримали?
Угу. Це досить хороше питання. Я скажу лише по статистиці те, що за дослідженням Українського ветеранського фонду 64% ветеранів хочуть відкрити власну справу, і 34% ветеранів вони турбуються про працевлаштування, чи приймуть їх на минуле робоче місце. Щодо того, як ми допомагаємо і скільки ветеранів, я розкажу про крайні випадки. Я думаю, що більшість знає, що Український ветеранський фонд надає гранти для ветеранів. І одним з таких грантів є «Варто», «Варто золоті руки» і 20 тисяч на відшкодування для ветеранського бізнесу. І ми менторили трьох ветеранів в цих програмах. І за статистикою дві заявки пройшли, одна заявка не пройшла, тому що там було питання, власне, до... От, хорошо, що згадав Олександр, тому що там, власне, було питання до території, до оренди, і, власне, в цьому виникло питання. Але я можу вже таке анонсувати, що один грант, він вже реалізувався і завершився. І у нас в Одесі працює ветерано піца на Добровольського. Це, власне, відкрилася друга філія ветерано піци в Одесі за кошти Українського ветеранського фонду. Реалізував її ветеран, керівник громадської організації «Veterans Hub Одеса» Олександр Голопотелюк. І друга ідея, яка виграла, це відкриття кав'ярні в Чорноморську. Це вже був другий етап конкурсу «Варта ГО». І зараз, власне, ветеран, там, наш ветеран відкриває кав'ярню. Він вже в процесі довершення, і ми вже чекаємо, коли він нас запросить на відкриття.
Ну, за кавою до Чорноморська далековато буде одеситам їздити, але якщо раптом. А щодо ветеран піци, не в якості реклами, але 7 канал часто, якщо якісь у нас тут свої внутрішні вечірки, замовляли саме ветеран піцу, і вона смачна, підтверджую. Олександре, Уляна зазначила, що є частина тих, хто хоче почати розбудовувати новий бізнес, а є ті, хто все ж таки воліють повернутися на старе місце, причому, я так розумію, йдеться і, можливо, про бізнес, і про найману працю. З вашої аудиторії, з ким ви зараз спілкуєтеся, з ветеранів, ви відчуваєте оце, такий розподіл? Чи все ж таки змінюється свідомість у ветерана, і він, ну, пройшовши жернова війни, він розуміє, що треба життя, можливо, і змінювати. І йти отримувати нову спеціальність, нові навички, вибудовувати нові зв'язки ділові. Є таке?
Є. Я б просто, по-перше, хотів ще зазначити, що у нас є і така інформація, коли звертаються ветерани, і ми спілкувалися із громадськими організаціями, які хочуть отримати грант, але в них немає досвіду. І вони не звертаються до, це теж є проблемою, до більш досвідчених громадських організацій, які би так само променторили їх і сказали, куди дивитись, не куди, а починають шукати якусь власноручну інформацію в інтернеті, натикаються на якісь телеграм-канали, і там їм кажуть, що є якась жінка чи є якийсь чоловік, який допомагає писати гранти.
Ну, це шахрайство може бути, бо за це попросять якісь кошти попередньо.
Це шахрайство, звичайно. Ні, дивіться, ну це не, я би не сказав, що це в чистому виді шахрайство, тому що там це обично якийсь ТОВ, який підписує договір і платиться сума там в 4-5 тисяч гривень, як за консультацію.
Угу. Це типу посередник такий, так?
Да. А потім ще треба віддати 10-15% після отримання гранту. І тут набираються таких заявки у таких людей. Вони, в принципі, заробляють за те, що вони типа консультують і допомагають створити заявку, але людина зачасту такі гранти не отримує.
Угу.
А виграші тільки ТОВ, яка допомагає, тому що вона і за консультацію отримала, і в разі виграшу гранту, якщо класна ідея або ще щось, вона ще й отримує проценти. Але як потім людині проводити це все через бухгалтерію, ми цього не розуміємо, да, за 15%, там вже ж розписано все.
Угу.
В общем, це такі проблеми, які я і тому я хотів би порадити. Не звертайтеся до таких людей, які потребують якихось коштів наперед чи за консультацію. Є от громадські організації, є державні такі напрямки, от як центр зайнятості, там проконсультують, там допоможуть і там підскажуть. І не треба за це платити. Дуже і так люди віддають і своє життя, і своє здоров'я на захист, і ще й платять за те, щоб нормально жити і розвиватися в нашій країні. Тому запити різні. Запити, от, продовжуючи відповідь на ваше питання, ще один запит – це ті, хто втратив свій бізнес, які би хотіли відновити. І їм вкрай необхідні такі гранти. Ну, ви знаєте, в нього було все успішно, потім щось в нього прилетіло, він знає систему роботи, він знає, як працювати з налоговою, і він би хотів відкрити кав'ярню, але вже не, наприклад, не під Маріуполем, а десь в Одесі, або в тому самому Чорноморську. І дуже важливо таким людям допомагати, прям давайте до нас. І вони повинні знати про такі можливості, що держава дає. Багато з них не знають про таке.
Давайте, ви знаєте, ми зосередилися на роботі, це неодмінно велика частина життя кожної людини. І коли військовий повертається в тил, отримує цей статус ветерана, ну, напевно, в цифрах не скажу, але півжиття робота – це точно, а там потім родина, близькі, хобі. Але все ж таки, от найбільшої підтримки, от за вашими відчуттями, ви дуже багато спілкуєтеся з ветеранами. Уляно, за вашими відчуттями, якої частини підтримки вони потребують найбільше?
Ну, на початку, мабуть, щоб взагалі ніхто не чіпав, не ліз зі своїми порадами. Далі, мабуть, підтримка родини. І що родина має бути готова до прийняття ветерана. І далі вже, мабуть, працевлаштування і самореалізація. Тобто, що ветеран, який захищав країну, він має повернутися, і для нього має бути місце, що він має можливість реалізуватися, має змогу знайти нову роботу або повернутися на старе місце роботи, або ж відкрити власну справу. Можливо, також за дослідженням Українського ветеранського фонду, що частина ветеранів, в них все-таки змінюється світогляд після повернення. І у частини ветеранів під час участі у бойових діях, можливо, більше якось проявляються лідерські здібності, можливо, проявляються більше амбіції, і це їх стимулює до розвитку власної, наприклад, справи.
Навпаки відбувається?
По-різному відбувається, так, тому що ми ж всі знаємо, що всі люди різні, і в кожного може відбуватися по-різному.
По-різному.
І один етап може бути такий, а інший етап може бути зовсім по-іншому. Тому, знаєте, крім того, що ми говоримо, що ветеран повинен бути готовий до суспільства, але так само ми маємо готувати суспільство до повернення ветерана.
Мені здається, що у цьому найбільша проблема зараз. Ви знаєте, я сьогодні їхала в маршрутці, я не впевнена, що той військовий ветеран, він був по формі, і він мені уступив місце. А їхав він, ну, я так думаю, до лікарні. І, скоріш за все, у нього є поранення. І мене це так здивувало, що те, що мала зробити б я, напевно, якщо б я сиділа, він стояв, зробив він для мене. Я його усадила назад, сказала, що я зараз виходжу. І це було дуже приємно. І єдине, про що він переживав, ми розговорилися, що він не встигне оформити всі документи медичні, ну, напевно, до повернення у стрій. Тому от неготовність нашого суспільства. Я дуже сподіваюся, що саме цей ефір зробить маленький внесок, краплиночку до того, що ми наших глядачів підготуємо також до цього, що сприймати, по-перше, з повагою військових ветеранів потрібно, по-друге, надавати максимально ту допомогу, моральну хоча б, яку ви можете надати. Ну і громадські організації, і місто, у принципі, теж з цим впораються. Знаєте, про що ще хотіла поговорити? Олександре, от ви багато говорили про центр зайнятості, а от якщо от людина нас дивиться зараз, і вона, ну, ще навіть не приступила до пошуку інформації в Гуглі, а вже ви маєте досвід і можете і цей пошук повністю замінити і зробити це набагато якісніше. До кого звертатися, до кого йти уперше, там, можливо, з яким же пакетом документів, щоб це було максимально швидко, ефективно і працювало?
Я перепрошую, ви маєте на увазі щодо отримання будь-якої допомоги?
Будь-якої допомоги, будь-якої допомоги.
Ну, я би хотів почати, дуже голосно звучить зі всіх зараз телеефірів і екранів шлях ветерана, шлях ветерана. Ну, треба розуміти, що таке шлях ветерана. І починається він саме з військової служби уже. Тому що, коли людина виключена зі списків військової частини, я буду трошки військовою мовою говорити, тут вже причина може бути різна. Це може бути поранення, захворювання, ну, він вже не може проходити військову службу, і він вже починає бути ветераном, учасником бойових дій, і, ну, або має право на цей статус, або особи з інвалідністю і таке інше. Далі починається дуже важкий шлях, і ми його називаємо це другий фронт. Фронт була там війна з орками, а тут починається війна з державою. І всі думають, що ця війна дуже важка, але якщо взяти так, якщо ти знаєш дорожку, по якій йти, або є люди, які тобі можуть підсказати, бо вони вже пройшли і підсказали вже дуже багатьом особам, куди йти і що робити, то це не дуже важкий фронт. Але люди що думають, що я прийду і зараз все зроблю. І впираються в те, що по декілька місяців стоять в військкоматах, бо немає того документа, декілька місяців в управлінні соцзахисту не можуть отримати, тому що не вистачає документа, а просто законним методом не можуть дати цього документа їм треба чекати з військової частини. Тому саме шлях ветерана починається з визначеного пакету документів, який тобі пригодиться на всі випадки життя. Вплоть до отримання пенсії, працевлаштування, ну, отримання, наприклад, якщо ти в центр зайнятості захочеш отримати на випадок безробіття, отримання пенсійного забезпечення, пільг, гарантій. Є конкретний пакет документів, який ти повинен взяти під час звільнення з військової частини. І ті, хто підготовлені або звернувся вже особисто до мене, або подивились моє відео, там є в мене на сторінці відео,
На вашій особистій чи на сторінці КУ?
воно на сторінці не комунальної установи, це що коли я громадським діячом, громадська організація, це відео в TikTok зараз набрало 270 тисяч, внизу там є список саме цих документів.
Угу.
І люди, які взяли під час звільнення, вони ну, в принципі, не мають ніяких проблем з отриманням, тому що і служби, і різні установи, які дають виплати, пільги, гарантії, вони все це оформлюються, ну, протягом декількох місяців. І дійсно не одна людина зараз може підтвердити мої слова, тому що хлопці кажуть, та ні, не віримо, та це ні, та як ні, ось все розказали, навіть за руку не проводив, просто дали список, куди йти, куди йти не двічі, а потрібно один раз піти, щоб не повертатися.
Угу.
І спростило якраз створення єдиного простору у нас в місті Одеса на Косовській 2Д. Спростило те, що спеціалістів, які надають допомогу ветеранам або членам їх родин, зібрали в одному місці, в єдиному вікні. Тобто, коли людина готова, так, ми, управління соцзахисту населення, управління ну, у справах ветеранів, так само це ті, хто якраз від стола до стола, можна так сказати, вже не бігати по районам.
Центр соціальних послуг, власне, ви там, так? Угу.
І це дуже спростило. І коли людина підготовлена, з документами, знає, куди йти, то вона це все отримує дуже швидко. В принципі, там тільки терміни, які визначені законодавством.
Угу. Так, я зрозуміла, куди йти. Якщо мене спитають ветерани, куди йти, я скажу вже, куди йти. І до вас також звертатися через соцмережі. Уляно, наостанок, от єдиний, знаєте, воно мене так трішки стривожило. Ми з вами обговорювали до самого ефіру проблематику грантів, і ви так зауважили, що не дуже багато охочих.
Так. Не те, що не дуже багато охочих, не всі знають, як, що, хтось боїться. І от люди складають такі собі трішки бар'єри. Але я скажу тут таких два моменти, що перше, так, це може бути страшно, але хто не спробує, той і ніколи не реалізує свою класну ідею.
А чого тут боятися? Поясніть.
Тому що це час, це займає довгий час, робота над самою проектною заявкою, робота над бюджетом, над бізнес-планом, це займає час, і цей час треба пройти.
Скільки?
Залежить від того, на яку суму ми подаємо і на який період реалізації.
Угу.
Тобто, якщо це рік, зрозуміло, що це там бізнес-план буде розписаний довший. Якщо це півроку, то ви бізнес-план розпишете швидше.
Ну, орієнтовно хоча б.
Може бути 2 тижні, може бути 2 місяці.
В моєму уявленні, якщо взятися за справу, за 2-3 дні бізнес-план навіть великий можна розписати.
Можна. Можна.
Якщо просто зайнятися цим, не відволікатися на інші справи.
Да, але в нашому житті так стається, що у нас завжди є якісь інші справи, і ми постійно кудись спішимо, біжимо. Але, звичайно, можна. І головне, щоб була ідея, і, знаєте, була така візуалізація цієї ідеї.
Угу.
Тому що коли вже є візуалізація, її легше реалізувати. Але я ще також прокоментую питання до Олександра, що куди і з чим іти.
Мені здається, що можна просто приходити, як мінімум. Якщо у вас є вже зібраний пакет документів, це прекрасно і це чудово. Але якщо ви не знаєте, з чого почати, наприклад, написання гранту, ви також можете звернутися до людей, хто вже це писали, ви десь чули, чи, наприклад, до нашої організації, громадської організації Veterans Hub Одеса, чи до центру зайнятості. Тобто є кваліфіковані співробітники, які вже мають досвід у написанні грантів, які вже мають досвід у реалізації цих грантів, і люди вам допоможуть. Мені здається, що саме от комунікація – це є нашою силою, і потрібно комунікувати.
У мене вже виникла ідея, а я вас попрошу, коли буде відкриватися у Чорноморську кав'ярня, попередити нас, з'їздимо, сподіваюся, все вийде, знімальною групою, щоб зафіксувати момент відкриття, показати, врешті-решт, яка картинка може бути наприкінці, якщо ви цей увесь шлях пройдете, і ба більше вам ще й допоможуть його пройти. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас.
Звичайно, ми будемо.
Дякую вам за вашу роботу. Нехай проблем буде менше, нехай ветерани звертаються, перенавчаються або повертаються до своїх попередніх навичок, спеціальностей і робіт. І дуже закликаю одеситів підтримувати ветеранів і бути готовими як суспільство до того, що військові повертаються до нормального життя. І це добре, це найголовніше. Уляна Громович, Олександра Коровай були гостями цієї студії. Ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Я дякую, що ви були з нами, з прийдешніми, і залишайтеся сьомим.